Малята, вітаю! Займаємось з вами математикою. Назвемо цифри сусіди.
3. У цифри 3 два сусіди. Попереду двійка, позаду четвірка. Добре. Які ж цифри сусіди у цифри 7? Так, попередня цифра 6, послідуюча 8. Добре. Які ж цифри сусіди у цифри 9? Попереду цифра 8, позаду цифра 10. Добре. Покажіть та назвіть цифру на 1 менше, ніж 5. На 1 менше, ніж 5 – 4. Яка цифра на 1 більша, ніж 6? На 1 більша, ніж 6 цифра 7. Яка цифра менша на 1, ніж 9? На 1 менше, ніж 9 – 8. На 1 менше, ніж 3 – 2. На 1 більше, ніж 5 – 6. На 2 більше, ніж 3. На 2 більше, ніж 3 цифра 5. На 2 більше, ніж цифра 6 – 8. На 2 менше, ніж цифра 10 – 8. На 1 менше, ніж цифра 3 – 2. На 1 менше, ніж цифра 1. На 1 менше, ніж цифра 1, це буде 0. Що ж таке позначає цифра 0, діти? Цифра 0 позначає нічого, немає нічого. Якщо я вам скажу, дайте мені 0 іграшок, це що буде? Ні скільки. Але якщо перед нулем поставити цифру 1, це яка цифра вийде? Так, 10. А якщо поставимо цифру 3, вийде 30. Якщо поставимо цифру 4, буде 40. А якщо ми будемо рахувати тепер з вами десятками, не підставляючи нуля, але уявляючи, що після кожної цифри стоїть 0, то як би ми рахували? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. А якби до нуля додали, до 10 додали 0, яка б цифра вийшла? До 10 б додали 0, це вийшла б цифра 100. Ось ми з вами почали рахувати десятками. Давайте ще раз повторимо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Було б, якби у нас були нулі дописані, а біля десятки написаний 0, це буде цифра 100. Молодці, будьте уважні, запам'ятовуйте. По центру листочка покласти цифру 1. Над одиничкою поклали цифру 3.
Під одиничкою поклали цифру 6. Справа від одинички кладемо цифру 7. Зліва від одинички кладемо цифру 10. Подивіться, у вас так вийшло? Продовжуємо далі викладати цифри. У верхньому правому куточку покладемо цифру 8. У верхньому лівому куточку покладемо цифру 5. В нижньому лівому куточку покладемо цифру 2. А в нижньому правому покладемо цифру 9. Давайте тепер з вами прочитаємо цифри в рядочках. Читаємо верхній рядочок. 5, 3, 8. Середній 10, 1, 7. Нижній 2, 6, 9. Тепер знизу читаємо. Ззаду наперед. 9, 6, 2. Середній 7, 1, 10. Верхній 8, 3, 5. По діагоналі читаємо. 5, 1, 9. Знизу 9, 1, 5. По другій діагоналі 8, 1, 2. Знизу вгору 2, 1, 8. Добре, молодці. Малята, пам'ятаєте, ми з вами умовно домовилися позначати порядок днів. Сьогодні, вчора, завтра. Сьогодні це відбувається зараз. Вчора було щось, а завтра щось ми тільки можемо запланувати. І ще раз повторяємо. Сьогодні, вчора, завтра. І ще раз. Сьогодні, вчора було і буде щось завтра. Малята, давайте поназиваємо, що знаходиться в центрі, справа, зліва, вгорі, внизу. Що знаходиться в центрі нашого екрана? Що? Капуста. Справа від капусти одне яблуко. Зліва від капусти 1, 2, 3 груші. Внизу під капустою два огірка. Над капустою 1, 2, 3, 4 помідора. Так, і ще раз повторюємо. По центру капуста, справа яблуко, вгорі 4 помідора, внизу 2 огірка, зліва 3 груші. Малята, перед вами знаходиться два стовпчика цифр. 1, 5, 10, 7, 2, 3, 9, 8. Давайте ми попробуємо їх порівняти і поставити між ними знаки. 1, ми говоримо, що 1 менше, ніж 2.
Читаємо. 1 менше, ніж 2. 5. 5 менше, ніж 3. Добре. Правильно я сказала? Ні. Чому? Тому що 5 більше, ніж... Так, 5 більше, ніж 3. 10 більше, ніж 9. Так. І 7 менше, ніж 8. Правильно я записала, діти? Ні, знову невірно. 10 написано менше, ніж 9. 10 більше, ніж 9. Добре, діти, на цьому наше заняття закінчилося. До побачення. На все добре.